Приблизно два тижні тому я задалась питанням.
Друкувати тут пару своїх фотографій повісити. Що, як ви думаєте?
І одразу почала цікавитись, де ж я можу це зробити, де ж я можу роздрукувати свої фото. Прописав в пошуку "роздруковка картин", перейшла по першому посиланню і зробила замовлення. Виявилося, ще й зі знижкою в п'ятдесят відсотків. Картина приїхала запакована, мов подарунок. І так я її забирала ввечері перед зустріччю з подружкою. Подружка допомогла мені зняти саме розпакування. Під час розпакування в мене з'явився якийсь дійсно святковий настрій. Ну і ми відправились з нею гуляти. Покатались на гойдалках. Після відвідали ресторан, я їй показала краєвиди Одеси, зробила класнючі кадри на фоні моря. Тільки подивіться, яка краса. І вся така святкова, забула її у подружці в машині, тому ми вигулювали її і на наступний день. До речі, ці фото зроблені дівчиною-фотографом з міста Харкова. І це сторінка з якогось польського інтернет-журналу. Навіть не пам'ятаю назви, але це й не важливо. Головне, що питання з двома гвоздями нарешті вирішене на моїй стіні, і тепер в моїй гостинній дуже затишно, і я можу сидіти і читати книжку. Дякую, містер Холст, за швидкість та якість.